Ця прижиттєва нагорода за Донецький аеропорт, яку Андрій, ну, я знаю, що він її цінував. Він пішов воювати в липні 2014 року. Спочатку він пішов в військкомат, не знайшли його документи і побачили, що троє дітей у нас було на той час. Потім він пішов в Дніпро 1, теж сказали: "Чекайте", і теж не було нічого. А мій чоловік, він такий, він якщо прийняв рішення, то він вже не звертає з цієї дороги. В Донецькому аеропорту він був двічі. Після першої ротації він приїхав додому. Ну, він ніколи мені не розповідав якісь жахіття. Коли він повернувся з Донецького аеропорту, теж от приїжджали, хтось привіз волонтерів, можливо, шеврони. І там був такий, як кіборг. На момент, коли Андрій пішов на війну, йому було 44 роки, а загинув йому було 46.